Це Жевняк Дмитро Андрійович з заявленим співавтором Васильєв Олександр Олексійович. Дмитро, так, я бачу вас, можете вмикати демонстрацію, вам надано дозвіл.
Дякую, добрий день. Сподіваюсь, демонстрацію видно.
Так, бачно і вас добре чутно.
Чудово. Тоді я сьогодні трошки розкажу про те, чим займався. Я працював з даними по спіканню нітриду титану, аналізував їх і намагався використати машинне навчання для того, щоб передбачати процес спікання, підбирати режим спікання. І сьогодні покажу приклад з використанням регресії на гаусових процесах. Мені вдалося підбирати режим спікання для заданих швидкостей нагрівання, для заданої швидкості. Спочатку трошки про проблему. В процесі спікання порошків проходять різні процеси, які призводять до ущільнення матеріалу, його спікання. Також при цьому ростуть зерна. Ріст зерен є не дуже бажаним процесом, в той час як ущільнення бажано мати максимальне. В принципі, добитися різних результатів можна, просто змінюючи швидкість нагрівання. В найпростішому варіанті швидкість нагрівання береться постійною і можна догріти до якоїсь температури і подивитися на результат, який зразок отриманий. Більш складніше можна варіювати швидкістю нагрівання і цим добиватися того, що якісь процеси протікають швидше, якісь повільніше в процесі спікання, через що ми отримуємо інші результати. Матеріал з трохи іншими характеристиками. В частності, в своїх роботах Палмер, наприклад, показував, що маючи такий, от, як на першому графіку, тристадійний процес спікання з максимально допустимою швидкістю спікання на першому етапі і потім зменшенням швидкості ущільнення вдвічі, і після цього зменшенням ще логарифмічно швидкості ущільнення можна добиватися більш оптимальних результатів спікання. Щоб підібрати певні швидкості ущільнення, щоб підібрати режим для того, щоб отримати певні швидкості ущільнення, наприклад, в своїх роботах Рагуля будував такі діаграми відклику на основі, власне, кількох експериментів з постійною швидкістю, з різними постійними швидкостями нагріву, після чого на цих діаграмах уже візуально можна було побудувати, підібрати режим спікання. Це досить трудоємкий процес, і для SPS додатково складність ускладнюється тим, що можна варіювати не тільки швидкість спікання, але й тиском. Тож, отримавши дані з попередніх дослідів по спіканню на SPS-машині, тут є зразок даних, де дуже багато параметрів, які машина записує кожну секунду в процесі. Я досліджував ці дані, я побудував матриці кореляції, залежності між різними параметрами. Після чого особливу увагу приділив швидкості ходу поршня, оскільки хід поршня можна перераховувати в щільність зразка, знаючи характеристики порошку, знаючи розміру матриці. А в даних, які записує машина, крок ходу поршня складає 10 мікрон, і на цьому графіку сіреньким показаний хід, швидкість ходу поршня. Фактично це такі скачки пилоподібні. Тож дані я дещо усереднив. Червоний графік показує результат усереднення даних. А далі, знову-таки, щоб отримати якісь реальні дані по ущільненню, хід поршня і перерахувати ущільнення хід поршня, потрібно було врахувати теплове розширення самої оснастки і заготовки. З заготовкою складніше, але як мінімум оснастку можна врахувати, провівши спікання без порошку. Це, власне, і було зроблено. Тут на графіку червона і оранжева лінія – це хід поршня в залежності від температури.
при спіканні без порошку взагалі. Це дало можливість визначити коефіцієнт теплового розширення оснастки. І далі тут зелений і синій графіки. Зелені – це спікання, експериментальне спікання, де показаний хід поршня, а синій – це вже з вирахованим тепловим розширенням оснастки. Після чого я спробував використати різні методи машинного навчання. В частності, цікаві результати отримав, використовуючи регресію за гаусівськими процесами. Я в якості вхідних параметрів для моделі брав час, впродовж якого проходить спікання, брав хід поршню до конкретного моменту, температуру в цей момент, і також температуру на наступному кроці. Фактично температура на наступному кроці дає мені можливість описати швидкість нагрівання, яку я хочу, для якої я хочу порахувати хід поршня. На цьому графіку показані сіреньким експериментальні криві, зеленим показана крива, якої модель не бачила в процесі тренування, і червоною це передбачення моделі для даних експериментальних, і фактично червона лінія повністю майже перекриває зелену, тобто ми отримали непогані передбачення. Далі я пішов трошки далі, оскільки я можу передбачити наступний крок в режимі спікання, я можу задатися початковими якимись параметрами, задатися швидкістю нагрівання якоюсь обраною, і таким чином порахувати від першого кроку наступний, взяти наступний крок для чого як вхідний параметр і знову порахувати наступний крок, і таким чином прорахувати весь режим спікання. Ось тут червоним показаний графік, це хід поршня в залежності від часу в результаті такого віртуального експеримента по спіканню. Але це ще якби цікаво, але не дає практично ніяких можливостей. Якщо ж піти далі, то ось тут я побудував графіки. Видно, що сіренькі графіки – це експериментальні дані, а графік – це щільність, швидкість ущільнення в залежності від щільності зразка.
Сіренькі – це експериментальні криві, зелена – це бажана швидкість ущільнення, яку би я б хотів отримати в теорії. Вона взята з робот Палмера, тобто це така теоретично крива, яка б, можливо, дала б мені ідеальний процес спікання. Після чого я проводжу такий самий віртуальний експеримент, як попередньо, але я вже не задаюсь конкретною швидкістю нагріву, а на кожному кроці прогнозую хід поршня для різних варіантів швидкості нагріву, вибираю той хід поршня, який найближче задовольняє теоретично бажану криву, і таким чином, на кожному кроці, вибираючи найкращий варіант, я будую цю криву і отримую режим спікання, який би був найближчий до цього теоретичного. Ось графіки по цьому теоретичному режиму спікання в порівнянні з експериментальними графіками. На першому показана температура в залежності від часу, і тут видно, що експериментальні криві – це практично прямі, тобто тут був нагрів з постійною швидкістю. А модель в даному випадку прогнозує на початку трошки збільшену швидкість нагріву, потім виходить на практично ту, яка в експериментах, і далі під кінець спочатку сильно збільшує температуру, а потім витримує при трошки зменшеній температурі. Нижній графік – це хід поршня для такого режиму. Тут видно, що він буде на початку майже ідентичний, десь всередині процесу ми швидше кислий порошок, ніж експериментальні криві, і під кінець виходимо на якийсь фінальний результат. Ну і висновки з цього, що в принципі видно, що використовуючи машинне навчання і, в частності, регресію на гаусових процесах, можна підбирати режими спікання під якісь бажані швидкості ущільнення. Ну, для того, щоб далі це розвивати, бажано мати більше експериментальних даних для того, щоб натренувати модель в більш широкому діапазоні. Можна провести реальний експеримент і перевірити, чи отримана моя теоретично теоретичний режим спікання дійсно буде проходити так, як він передбачений моделлю. І далі цей підхід можна розширювати, підбираючи не тільки швидкість нагріву, а й зусилля на Пуансоні, що дасть можливість якби варіювати ще більше швидкістю ущільнення. На цьому все. Дякую за увагу.